Всім привіт! Вітаю на каналі. Сьогодні у нас в гостях Дениска. Приємного перегляду. Віктор Драгунський. Викрадач собак. Жив я тоді у дядька Володі на дачі, а поблизу жив Борис Климентьович, худий, високий і завжди веселий дядечко. Був у нього собака Чапка, чорний, кудлатий, і я з ним дуже подружився. Якось надумав Борис Климентьович іти купатись, а Чапку не захотів з собою брати. Колись вже ходив з ним, вийшла скандальна історія. На автомобільній камері плавала одна нервова тітонька, і захотілось Чапці її цапнути. Вхопив камеру своїми гостренькими зубами, разок куснув, камера зашипіла і видихлася. Подумала нервова тітонька, що тоне, та як завищить: "Потопаю, рятуйте!" Борис Климентьович кинувся її рятувати. Там, де оця тітонька борсалася, йому річка була по коліна, а їй по плечі. І ось тепер залишився я з собачкою. Ми вже досхочу напустувалися, коли я побачив за парканом Ванька Дихова. Ходімо, Дениску, рибу ловити. Посади Чапку в хату, прихопи свій волок і доганяй. Я замкнув Чапку в хаті і побіг за Ваньком. Не встиг добігти до продовольчої палатки, коли раптом бачу, сидить мій Чапка і дивиться на мене, ніби нічого й не сталося. Що це? Невже я двері погано причинив? Може, він якось схитрував? Я схопив його за нашийник і додому. Цього разу Чапка опирався у землю усіма чотирма лапами. Ледь-ледь дотяг його до дверей, відчинив у вузеньку щілину, заштовхнув і двері захлопнув міцно-міцно. Ванько вже, мабуть, рибу тягає. І я, що є сили, припустився до річки. Коли зрівнявся з трансформаторною будкою, за неї вискочив на мене знову Чапка. Я просто не вірив своїм очам.
Ну, почекай же, я тобі покажу. Я почав хапати його за нашийник, а він не давався, викручувався, відскакував і весь час гавкав. Тоді я узяв свій волок і накрив чапку. Він висів у мене за спиною в сітці, як у гамаку, і тільки зрідка підвивав. Але я вже не звертав на нього ніякої уваги, а взяв його, витряхнув у вікно і привалив іззовні кілком. Біля самісінької річки я зустрів Ванька. Ого, а в тебе, я бачу, добре клювало. Ти знаєш, просто не встигав витягати. За розмовою не помітили, як дісталися до будинку Бориса Кліментьовича. Тут стояла невеличка юрба людей. Усі вони розмахували руками і щось кричали. А потім хлопчисько в окулярах побачив мене та як закричить: «Ось він, ось він!» Усі кинулись до мене. Я трохи злякався, кинув волок і виліз на паркан. Віддай зараз же бобку, куди ти його подів? А дядечка в паркан кулаками стука. А де моя Люська? Ти куди її завів? Відійдіть від паркану. Я ніякого бобки не знаю, і Люськи теж. Ванько, скажи їм. Тримайся, не злазь із паркану, кричить Ванько, а я збігаю за мамою. І побіг. Хлопчисько в окулярах почав дертися на паркан, але не вміє, тому що не знає, де гвіздок, де що, щоб зачепитися. Стій, Павлику, каже дядько Подушка, давай я тебе підсажу. Я знову злякався, тому що Павля був великий хлопець, мабуть, учився вже в третьому або четвертому класі. Тут, бачу, біжить Борис Кліментьович, а із завулка Ванькова мама і Ванько. Зачекайте, в чому справа? Ні в чому, просто цей хлопчисько краде собак. Я сам бачив, втручається хлопчисько в окулярах. Він ніс нашого собаку в сітці за плечима. Я сидів на горищі і бачив. Не соромно, кажу я, чапку я ніс, він з дому втік.
Ми піднялись на ганок. Борис Кліментьович відчинив двері, і раптом звідти вискочили три собаки, три чапки. Ось ти з якого боку розкрився. Я цього не чекав, каже Борис Кліментьович. Ти навіщо назбирав повен дім чужих собак? Я думав, що вони чапки. Адже як схожі, одне обличчя. Просто викопані собачі близнюки. Звичайно, не дивно, що ти помилився, каже Борис Кліментьович. Скотч-тер'єри дуже схожі один на одного. Ось і сьогодні, правду кажучи, не ми впізнали своїх собак, а собаки впізнали нас. Але все одно знай, з цього часу я буду називати тебе викрадач собак. Кінець.